Колектив, всім вітання. Роблю каретну стяжку. Ну, майже вже закінчив. Це вже осталась задня сторона, забити це все, загнути вугли, і хотів показати вам, як я загинаю вугли. Не знаю, чи це професійно, чи не професійно. Як хочете мене, так і судіть, але я покажу так, як я вмію. Тому що вугли загинати — це саме болючіше, тому що отут позагинали отак, і постійно воно тут виходить, ну, дуже грубе. А загнути його, щоб він був так, виглядав і нормально, і якісно, то трошки треба часу. Я вже з цієї сторони отак поробив. Воно виглядає. Треба було показати вам каретку. Зараз покажу, як вона вийшла. Хоча даже ногами. Отак вийшла кареточка. Ну, в принципі, все добре. З цієї сторони отак уголки. І зараз покажу вам, як я їх загинаю. Потім отут це все обрізаємо, тому що воно перекриється. Я далі не знімав, щоб показувати. Отак виходить загнутий вугол. Акуратно, нічого нема. Тканини теж по мінімуму, щоб вона тут не випирала. Далі це все заб'ється флізеліном, і на цьому все. Ну і аналогічно з усіх сторін. Тут я це все пообрізаю, ще там де попідбиваю, і все. Отак воно все робиться. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.